Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Сьогодні ми поговоримо про виси на поперечині. Люди дуже часто вважають, що вис на поперечині, він, в принципі, не дуже потрібен і достатньо рідко використовують поперечину у своїх тренуваннях, якщо займаються фітнесом, в тренажерному залі тренуються, там, пілатесом і так далі, і так далі. Чому це необхідно і чому дуже важливо регулярно включати виси? Давайте згадаємо усі малесеньких дітей. Який у них один з перших базових інстинктів? Хапальний. Вони завжди все хапають. І якщо це зберігається в дорослої людини, в неї набагато менше проблем потім з опорно-руховим апаратом, зокрема з плечовими суглобами в дорослому житті. Як часто ми використовуємо наші плечові суглоби в повному діапазоні і в повній амплітуді? Ну, максимум це треба щось зняти з себе, так? Але поступово погіршується і зменшується мобільність плечового суглоба. Тобто людина вже не в змозі в якомусь віці підняти руку зі стабільною жорсткою спиною чітко над головою з однієї простої причини – рука просто не піднімається. І якщо потрібно підняти руку над головою високо, людина зазвичай починає це компенсувати хребтом, попереком, грудним відділом і так далі. І таким чином шкодить дуже сильно своєму хребту. Це перше. Друге, за мій 20-річний досвід роботи, навіть 20 плюс років я працюю з людьми з різними проблемами опорно-рухового апарату, я помітила одне: які б не були проблеми з плечовими суглобами, які б там не були пошкодження всередині плечових суглобів. А чому вони часто бувають? Тому що це найбільш мобільний у нас суглоб, а стабільність у нього зазвичай недостатня. Ну, не працюють люди, на жаль, над цим. І це буде наступний відос про стабільні вправи, які дають можливість стабілізувати за необхідності плечовий суглоб. Так от, люди втрачають цю мобільність, відбуваються травми, мікротравми, хтось лікує, хтось не лікує, але все залишається на тому рівні, що людина не може підняти руку. І от за мій досвід, повернусь, 20-річний, я помітила, що нічого так класно не відновлює плечові суглоби настільки класно, як виси на поперечині. Тому навіть якщо у вас є надмірна вага, навіть якщо вам важко висіти, у вас слабкий хват сам по собі, я зараз покажу різні варіанти висів. І класно, якщо ви виконуєте виси на своїх тренуваннях, а якщо вже є вдома поперечина, то сам Бог велів її використовувати для того, щоб покращувати стан своїх плечових суглобів. Тому що плечові суглоби – це суглоби першого порядку, вони взаємопов'язані з лопатками, вони взаємопов'язані з м'язами спини і вони прямим чином впливають на хребет. Якщо є обмеженість в рухливості плечових суглобів, це завжди компенсується хребтом, починаються проблеми в шийному відділі, зона вище, в грудному, в поперековому відділі зона нижче. І ви навіть не думаєте про те, що це плече, ви думаєте, що це спина, починаєте лікувати спину. Ще один момент. Погана мобільність, рухливість плечового суглобу, слабкий плечовий суглоб, він дає проблеми нижче. Нижче це ліктьові суглоби різноманітні, епікондиліти і так далі. І навіть променево-зап'ястковий суглоб також. Тому плечі, як і кульшові суглоби, критично важливо тренувати не з точки зору там жимів, розводок різних, саме силових вправ, а тренувати з точки зору мобільності. І сьогодні ми з вами поговоримо про вис на поперечині, які види бувають висів на поперечині, як правильно це робити. Якщо ви будете висіти хоча б 3 рази на день по 10, 15, 20 секунд, ви зробите дуже цінний внесок в здоров'я своїх плечових суглобів. Поїхали. Отже, поперечина. Який має бути хват? Хват має бути анатомічний. Що значить анатомічний? Не широкий, не вузький, а стоїте рівненько, зігнули руки до себе, зігнули в ліктях і розвернули, підняли вгору. Оце буде ваш анатомічний хват. Друге, що тут важливо, це обов'язково закритий хват. Тобто отакий мавпячий хват, він достатньо травмонебезпечний. Тому важливо, щоб ви фіксувалися так закритим хватом. Це буде більш безпечно, більш правильно з точки зору біомеханіки і з точки зору роботи м'язів передпліччя, які у дуже багатьох людей слабкі. І часто проблеми з променево-зап'ястковими суглобами також можуть виникати саме із-за слабкості м'язів передпліччя. Зігнули руки, розвернули, підняли. Ваша ширина хвату. Що важливо, коли ви робите вис? В жодному разі не розслаблятися так. Тобто виси бувають двох типів – активні і пасивні. Я зараз покажу і один варіант, і інший. Активний вис, він набагато більш здоровіший для вашого опорно-рухового апарату і плечових суглобів. Пасивний вис, він менш здоровий і він більш складний. Тому починайте, будь ласка, саме з активного вису. Отже, що таке активний вис? Коли ви робите вис, тобто ви повисли на поперечині, перше, що вам потрібно зробити, це скоротити трошки м'язи живота, так, щоб у вас ноги злегка вивелись вперед. Не треба куточок робити, не потрібно дуже сильно піднімати ноги, але скоротити таким чином, щоб у вас міг бути напружений і живіт, і ваші сідниці. Це перше. Друге, пасивний вис, він характеризується таким абсолютно розслабленим, як сосиска, знаєте, тілом. Ваша задача підтягнутися трошки таким лопатковим підтягуванням, тобто лопатки вздовж хребта опустити вниз по напрямку до сідниць. І це буде ваш активний вис. У вас в роботі будуть і плечові суглоби, і ваші лопатки, і м'язи спини, і передпліччя, і навіть сідниці з м'язами живота. Тобто сама по собі вправа активний вис, це може бути хорошою силовою вправою, окрім інших переваг, і, відповідно, буде добре працювати над мобільністю плечових суглобів і розтягувати в тому числі м'язи спини. Якщо вам важко висіти, складно висіти, у вас є надмірна вага, ви не можете витримати навіть 3 секунд, але що хочу сказати, краще висіти 5 по 5 секунд, ніж взагалі не висіти, наприклад. Так? Ви можете використовувати гумку, звичайну гумку, яку можна причепити отаким чином петлею, стати ногою в цю гумку, підстрибнути, повиснути і зафіксуватись, притиснути іншою ногою цю гумку, щоб вона вас не репнула по голові, по чолу, вивести так само вперед і, відповідно, зафіксуватись. Намагатись опустити лопатки вниз, а маківку голови наблизити до поперечини, напружити м'язи живота, сідниць і зафіксуватись. Чим більша ваша надмірна вага, тим, відповідно, більшого спротиву гумка вам знадобиться. Це може бути така зелена, там вони різних є кольорів, це може бути навіть дві гумки. Ще один важливий момент. Якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт в плечовому суглобі під час вису, по-перше, обов'язково розминайтесь, вибачте, забула сказати. Тобто різні види рухів руками, піднімаємо руки вгору, вниз, розводимо, робимо кругові оберти. Якщо є можливість попрацювати на байку або на греблі, розігріти плечові суглоби хоча б там 5-7 хвилин перед висом на поперечині, це дуже класно, ви будете давати можливість своєму тілу працювати більш якісно. Якщо ви відчуваєте в плечових суглобах біль або в плечовому суглобі під час вису, спробуйте змінити хват. Хват можна робити звичайний від себе, зворотній до себе. Тобто ви так само моститесь, зараз приберу цю гумку. Тобто ви так само згинаєте руки, але залишаєте долоні повернутими до себе. Це буде зворотній хват, поставить плечову кістку в більш з точки зору біомеханіки вигідне положення і, відповідно, можливо, дискомфорт або біль суттєво зменшиться того плечового суглоба, якому ви це відчуваєте. Буде виглядати так. Але хват так само має бути закритим, це обов'язково. І в жодному разі отак от намагайтесь поки що не провалюватись, якщо ви тільки починаєте висіти. Покажу вам з іншого боку лопаткові підтягування, який він має бути, цей вис. Дивіться, оце розслаблений абсолютно вис. Ноги вивели вперед, затиснули сідниці, живіт і трошечки звели лопатки. Тобто ваша задача лопатки вздовж хребта опустити вниз по напрямку до сідниць і зафіксувати це положення. Це буде хороший, якісний, активний вис. Навіть якщо це 5 секунд буде відбуватися, або навіть якщо 3, це вже буде велика переможка для ваших плечових суглобів. Більш загальним планом вам продемонструю вис на поперечині. Ще раз різниця: пасивний вис, абсолютно розслаблене тіло, активний вис, лопатки, ноги, живіт, сідниці. Дивимось вперед, голову не закидаємо назад, не дивимось на поперечину. Коли ви опанували активний вис, ви можете поступово додавати динаміки, виконуючи при кожному висі по 3-5 лопаткових підтягувань. Це буде дуже класне продовження, тобто така собі прогресія вашого активного вису. Активний вис дає можливість не лише покращити мобільність плечових суглобів, зміцнити м'язи, м'язи рук, м'язи спини, м'язи живота і сідниці також тут працюють. Дуже корисна вправа, намагайтесь її не уникати, а навпаки використовувати всі можливі варіанти і засоби для того, щоб в день хоча б 5 по 10 секунд висіти.
Ще один важливий момент. Якщо у вас в залі є така приблуда, як профілактор Євмінова, це взагалі неймовірний такий тренажер або вид обладнання, і у вас є надмірна вага або якісь певні проблеми з плечовим суглобом, ви можете виконувати вис на профілакторі. Це буде набагато легше плечовому суглобу, можете починати з невеликого кута, поступово цей кут збільшуючи і поступово доводячи його майже до вертикального положення. Я вам покажу. Оце дошка Євмінова, профілактор Євмінова, і саме на ньому ми можемо також висіти. Якщо є проблеми з плечовими суглобами, ви можете братись за верхні ручки. Якщо гнучкість плечових суглобів дозволяє, ви можете братись за нижні ручки і виконувати цей вис, не забуваючи про активні лопатки, про напружені м'язи живота і сідниці. Ноги піднімати не потрібно при цьому. Можете так само висіти від 50 аж до 15-20 секунд. І, відповідно, обов'язково відпочивати потім. Тож практикуйте вис на поперечині, це дуже класна вправа. Я вам бажаю здоров'я, вам, вашим плечовим суглобам. І дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші підписки. Діліться моїми відосами. Я вважаю, що вони корисні дуже кожному українцю. І не забувайте донатити Силам оборони України, бо врешті-решт все, що ми робимо. І зараз всі наші можливості напряму залежать від них, наших захисників. Дякую за увагу. Слава Україні!